Ну, мені зараз приблизно десь 18 кілограмів ваги. Ну, в даному спорядженні воно підігнано індивідуально, тому пересуватися в ньому зручно. Ну, все одно є деякі незручності. Наш підрозділ, а саме інженерно-саперний взвод, виконували завдання по розмінуванню об'єктів національно-транспортної системи в місті Славянськ, Краматорськ, Райгородок, Артемівськ, селище Крива Лука, селище Троїцьке і Дебальцево. Найбільшу небезпеку приносять в собі це не вибухнувші артилерійські снаряди, снаряди реактивних систем, «Град», «Смерч» і «Ураган», а також мінометні міни, ну і гранати ручні і з підствольних гранатометів. На наші групи розмінування Державної спеціальної служби транспорту за період з липня місяця по грудень місяць було знешкоджено більше 600 вибухонебезпечних предметів. Ми розміновуємо об'єкти національної транспортної системи.
В навчальному центрі проходить зборова підготовка саперів в кількості понад 30 чоловік, які проходять збори з ціллю підготовки. Хто до підготовку проходить, хто перепідготовку на нашій базі для виконання в послідуючому завдань, які будуть стояти перед Державною спеціальною службою транспорту. Одна із задач – це, безумовно, проведення розмінування об'єктів інфраструктури. Що таке об'єкти інфраструктури? Це всі об'єкти, дороги, мости, естакади. Виконувати задачі по зоні АТО ми розпочали з травня місяця прошлого року. В тому числі мій особовий склад навчального центру, інженерно-саперний взвод, три рази виїжджав з ротацією на ці об'єкти. Доводилось проводити в першу чергу інженерну розвідку об'єктів інфраструктури на наявність вибухонебезпечних предметів і так далі. Доводилось розміновувати практично все. Розміновувати, починаючи від мін-ловушок і закінчуючи реактивними снарядами залпового вогню.
На практике больше всего приходилось обезвреживать противопехотные мины осколочные направленного действия, такие как МОН-100, МОН-50. Снимали взрывчатку, заложенные заряды с опор автомобильных железнодорожных мостов.
И не разорвавшиеся боеприпасы, также гранаты, которые были установлены на растяжках, и подобные и остальные не взорвавшиеся боеприпасы, либо те, которые были взорваны, но частично. Одни ставят так, чтобы не сняли, другие снимают так, чтобы самим не подорваться. То есть, ну, в принципе, да, можно сказать, что идет противостояние. Пока ведем, пока все, слава богу, тьфу-тьфу-тьфу, целы, назад все вернулись, все приехали, живые, здоровые. Значит, я считаю, что мы пока ведем. Однажды поступил выезд, нужно было выехать, был заминирован мост. Приехали, посмотрели, был заминирован автомобильный мост через реку. На автоматных ремнях меня спускали под эти опоры. Были извлечены детонаторы из закладки. Затем точно так же на веревках спустили противотанковые мины, они там были как заряд уложенные, аммонитовые шашки. Вот. Это все спустили, извлекли, потом точно так же на ремнях меня вытащили из-под моста, вывезли и уничтожили. Ну, местное население уже научено горьким опытом, поэтому, я думаю, там уже мало кто не знает, что это такое и что к нему не нужно лезть. Все знают, все понимают, но никто не застрахован, все под Богом ходят. Кому-то, может, не повезет, кому-то повезет.